Всім по привіту, ви на каналі Михайлишин Money. На цьому каналі ми розглядаємо тему криптовалюти, тему пі ту пі, фінансів та різних можливих схем заробітку. Якщо тобі цікава та актуальна така інформація, підписуйся на цей YouTube, підписуйся на телеграм-канал, там є дуже багато корисної інформації, якої немає на YouTube, в сфері як пі ту пі, різних новин, криптовалюти, там є чат, ми спілкуємося один з одним, обговорюємо різні нюанси, питаємося, допомагаємо і так далі, тому подібне. Тому, якщо цікаво, підписуйся. Так як ми вже всі знаємо, що ен бе у прикрило пі ту пі, тобто не можна тепер відправляти з гривневих карток. Зараз дуже багато появилося нових в лапках хороших схем. Дуже багато зараз появилося скаму, як в арбітражі, так і в пі ту пі, і розводів, і просто продають схеми, яких не існує. Сьогодні я хотів би обговорити, як найчастіше заволодіють вашими грошима різні скамери, яким це чином відбувається, які самі найпопулярніші, так скажемо, їхні зв'язки, да, це ж теж зв'язка, тобто як вас надурити, обдурити і заволодіти вашими грошима. Арбітражі в пі ту пі, саме, наприклад, на Binance, якщо ви будете торгувати, як можуть вас обдурити, обманути і заволодіти вашими грошима, як з новою поштою, так і зараз інша є схема нова, от недавно на ній попалися люди. Ну, дивіться, все обговоримо і також ми поговоримо про саме нові схеми, ті, що викладають нові схеми. Тому поїхали. І так, найпопулярніше це, звичайно, по арбітражу. Типу, ен бе у прикрилося, ми працюємо в арбітражі. Ніякого ен бе у, ніяких лімітів, у нас є свій криптообмінник, або я тобі дам свій криптообмінник, тобі все скажу, розкажу і так далі. Ну, таким чином як це роблять? Відправляють повідомлення, типу, привіт, ми проводимо набір до якоїсь певної групи, там, нашої команди. І головне, там пишуть, там, давай скоріше заходь, там мало місць, чим поскоріше, срочно і так далі. Це говориться для чого? Щоб ви не мали часу на роздуми. Тобто, чим поскоріше, щоб ви зайшли, там, типу, все безплатно, не заманюю вас ніякі курси і так далі. Тобто, вони вам говорять покрокову інструкцію, і за це, типу, аля беруть там десять відсотків від вашого прибутку. Ну, скажімо так, п'ятнадцять, типу, ну, дуже заманчиво, а чому б ні? Типу, я зароблю там за прокрут, нехай буде, ну, тисячу гривень, там п'ятсот гривень, я їм віддаю тільки п'ятдесят гривень. Ну, взагалі супер, і я заробляю, і вони заробляють на мені, вроді все чесно. Тільки є один нюанс. Вони кидають вам криптообмінник, якого, ну, в світі не існує. Це криптообмінник, зроблений на колінці за там годину часу їхнім якимось айтішником, або вони заплатили комусь гроші, щоб зробили їхній криптообмінник. Там, де ви закидуєте гроші один раз і звідти більше не виводите. Потім там немає ніякої підтримки, що ви пишете службу підтримки, а як оце зробити це. Не будьте наївними, що хтось вам дасть безплатно якусь круту арбітражну зв'язку з там вісім відсотків профіту, з десять відсотків безплатно. Тобто за те, що ви йому потім щось кинете. Звичайно, такого не буває. Не ведіться і не будьте такими наївними дітьми. У мене в телеграмі мінімум, я знаю двох людей мінімум, які втратили там свої кошти, які от на це повірили, повелися і осталися з нічим. Тому, якщо вам пишуть будь-які повідомлення, там нова схема, заходь, поскоріше, давай, особливо ліві люди, ну взагалі не знайомі, там ми були в одному чаті, давай заходь, Тут взагалі круто, то, що там в тому, тому чаті нема сенсу. Заходь до нас і так далі. Не заходьте, не ведіться, вообще, кидайте таких людей в блок, в бан, не переходьте ні за якими посиланнями, не заходьте в їхні телеграми і так далі і тому подібне. Будьте трошки розумніші і не, ну, не піддавайтеся емоціям. Зрозуміло, що хочеться щось покрутити і так далі, можливо, деякі вже залежність, але треба перетерпіти, перечекати, розвиватися в крипті поки, можливо, шукати якісь зв'язки арбітражу дійсно справжні, але вони будуть давати один, два, три відсотка, не більше. Ну, з цим теж треба подивитись, посидіти, розібратися і так далі. Друга схема є по пі ту пі. І так, перша — це старіша схема з NovaPay, це я кидав в своєму телеграм-каналі, як тільки вона вийшла. Дуже багато людей також були обмануті. Тобто, що ми робимо? Ми створюємо пі ту пі продаж свого ю ес ді ти, ну, типу, часто ж ми там продавали на пі ту пі наші ю ес ді ти на карточку, там хотіли вивести і так далі. Ми створюємо наше оголошення, і людина купляє наші ю ес ді ти за гривні і оплачує NovaPay. Вроді, ну, нічого дивного нема в цьому, типу, все класно, це, типу, як через нову пошту. Насправді ж, людина платить як за товар ту суму, яка вказана в вашому ордері, ви получаєте від NovaPay на карточку ці гроші, тобто вам приходить від NovaPay. Пізніше, як ви, ви підтверджуєте, що платіж отримали і перекидаєте йому своє ю ес ді ти, він йде і робить відмову, тобто повернення, і гроші автоматично, просто автоматично стягуються з вашого рахунку, з там Приватбанку, з Monobank, чи куди вони вам закинули їх. І все, гроші стягнулися, у вас нуль, а ю ес ді ти своє ви віддали. Тобто ви лишилися з нульом і з мінусом, наскільки ви продали. І звичайно, там потім можна йти в нову пошту, чи там Binance, розбиратися і так далі. Але якщо б він робив з якоїсь карточки чи з замовлення якогось дропа зовсім лівого і так далі, там був лівий Binance, ну що би ви доказували, не доказували, гроші пропали, ніхто вам їх вже не верне, тому що ви там не нажали апеляцію до того, як відправили ці кошти. Тому там вже будуть розбирання, але це вже буде, мені здається, без сенсу. Це була така схема стара. Зараз появилася взагалі нова схема, менш підозріла. Тому хто продає свої ю ес ді ти на пі ту пі, уважно дивіться, я вже знаю декілька людей, яких вже так заскамили. Так, друга схема, це теж пі ту пі, вона відносно недавно вийшла, ну, типу, то як вийшла, недавно створена для скаму, але багато ще хто її не знає. І якщо ви будете собі продавати ваші ю ес ді ти на карточку, теж майте на увазі. Тобто вона зовсім непомітна, вона така настільки непомітна і, скажімо так, безневинна, що її навіть тяжко зрозуміти, якщо ти неуважний. Дивіться, в чому суть. От є пі ту пі, ми продаємо, нехай буде, для прикладу, візьмемо п'ятсот ю ес ді ти. От. п'ятсот ю ес ді ти там по курсу по сорок один. Це все для прикладу, щоб ви зрозуміли саму суть.
Там ви виставляєте ордер на продаж там, від п'яти тисяч до двадцяти п'ятисот. Тобто, що вас оце все розкупили. Приходять два дружка, два кента собі з двома бінансами, з камери, і одночасно купляють вас два ордера. Тобто один купляє на п'ять тисяч гривень, другий купляє на десять тисяч. Це роблять одночасно. І що далі відбувається? Ви такі вроді, ну все нормально, все йде як має бути, якщо чесно. Ну тут взагалі нічого замітити дуже важко. Оце, що на десять тисяч вам відправляє, відправляє всього-навсього п'ять тисяч гривень. Тобто, ну, частинами. Так є, що так кидають частинами, це насправді так буває, мені теж багато раз так кидали, там, наприклад, з Monobank, чи ще звідкись, тобто це не важливо. Тобто відправляє вам частинами п'ять тисяч гривень. Другий, тобто це другий відправляє, той, що мав десять тисяч відправити. Перший в той час, коли цей відправив п'ять тисяч гривень, бере цей скрін другого і відправляє вам і пише ордер оплачений. Тобто кидає скрін і нажимає угода здійснена. Ви бачите, що вам прийшло п'ять тисяч гривень. Ну, вроді все нормально, кинули п'ять тисяч гривень, там не пише, типу, від якого це, чи від першого, чи від другого. Суть одна, що п'ять тисяч гривень прийшло, прийшло. Другий міг взагалі вам нічого не писати і так далі, типу, що він кидає частинами. Просто кин-, просто прийшло вам п'ять тисяч гривень. Ви, звичайно, підтверджуєте, ну, тобто, будь-хто зараз, ну, не будь-хто, але більшість людей підтверджує, бо, ну, це нормальне явище. Що відбувається далі? Той ордер вже оплачений, все, про нього, тобто, забули, вже він пропав. Далі оцей ордер два людина кидає ще п'ять тисяч гривень. І всього разом в неї десять тисяч вона відправила. І вона нажимає теж. Коли кинула десять тисяч гривень, ордер оплачений. І тут є два варіанти. Перший варіант, ви, можливо, через неуважність якусь не помітите, що у вас всього на рахунку десять тисяч гривень. Тобто ви побачите, о, прийшли знову гроші, типу, оплачений, все добре, мимольотом нажмете, вже про це все можете забути. Другий варіант, який теж не дуже хороший, типу, вам нічого не дасть. Ви побачите, ага, а в мене на картці тільки десять тисяч, а де моїх ще п'ять? І ви йому пишете, типу, ні, ти кинув тільки п'ять тисяч гривень. Він вам кидає два скріна оцей, що він відправив всього десять тисяч гривень. Ви кажете, ні, це типа щось не то і так далі. Він або ви нажимаєте апеляцію, неважно хто, на пі ту пі. Тобто Binance є гарантом, і якщо якась така неприємна ситуація відбувається, Binance вирішує ці питання. Тобто ви нажимаєте апеляцію, або він нажимає апеляцію, це неважно. І в будь-якому випадку будете винні ви, тому що він має дійсно два скріна, що він відправив вам десять тисяч гривень. А за цього минулого, ну, він не знає, хто це такі і так далі, нічого немає з ним пов'язаного. І Binance, звичайно, прийме рішення в його сторону, тому що він має скрини, що він кинув десять тисяч гривень, все вірно, все правильно і так далі. Того першого, ну, вже або ніхто не буде шукати, або навіть захочуть заблокувати, чи так далі, йому буде все одно гроші, він вже за тих п'ять хвилин вивів, чи за десять хвилин, поки йдуть ті ордера, він вже вивів, там вже нічого нема. Тобто вони нагріли на вас п'ять тисяч гривень. А якщо ви там, не знаю, маєте ордер на тисячу доларів, тобто, звичайно, нагріють на вас більше. А якщо ви маєте на дві тисячі доларів, відповідно, ще на більше. Тобто, щоб ви собі розуміли оцю тему, яка зараз є. Тому майте собі це на увазі. І третє, що я хотів поговорити, це на рахунок нових схем. Ага, ні, чекайте, чекайте, чекайте. Ще є третій вид скаму. Це дуже старий вид скаму, що є нова схема, кидають якісь старі скріни або взагалі без скрінів. Ну, ви просто надсилаєте гроші, і людина пропадає, і немає ніякої схеми. Ну, це ще як додатково хочу вас попередити. Ну, я думаю, ви самі це знаєте. І на рахунок саме нових схем. Деякі телеграм-канали кидають от така то зв'язка. Купив то за стільки, по такому курсу, продав за стільки, переслав туди, відправив, все, ви в профіті там два відсотки, там чотириста гривень, п'ятсот гривень, неважно скільки. Але суть в тому, що вони кидають просто текст, в них немає ніяких скрінів, їхніх переводів, тобто в даному випадку, там, я не знаю, там з Binance на Revolut, якийсь там обмін і, і назад, або там ще кудись і так далі. Тобто, ну, в них нема того, що вони самі роблять, в них нема відео в як реальному часі. От я знімав, тобто я своїми грошима оперував, своїми грошима ризикував і робив оце коло. Друге, навіть якщо в них немає відео, в мене теж там в два-три відео немає типу кола, тому що мені було невигідно, в мене там працювали інші схеми. Тоді я в реальному часі показував, який зараз курс, і в реальному часі рахував, скільки це дійсно виходить. Тобто ви маєте розуміти, що більшість того всього, що вам дають, це шлак, це повний шлак, і там нічого майже робочого немає. Якщо ви з головою так от кинетеся оце робити, ви будете скоріше в мінусі, ніж в нулі навіть. Якщо ви візьмете навіть то, що на моєму каналі, тобто вже от таке число, а там відео було там місяць тому, що людина схоче то зробити і не порахує, там, наприклад, з тим самим White Bit, вона теж буде в мінусі. Це може змінюватися в, в день, в два, три, в тиждень. Тому перед тим, хоч як робити, як мінімум, хоча б перерахуйте, які зараз насправді курси, а не робіть все на сліпу. Побачили схему, робоча сто процентів, давайте будемо крутити. Кого не робіть, будь ласка. Це я хотів вас попередити, от такі всі нюанси. Вони вроді всі знають про них, але вроді всі ними не зважають. Тобто ігнорують, не дивляться на це, бо всі хочуть заробити, всі хочуть заробити. Будьте з холодною головою. Я бажаю вам, щоб ви не втрачали ваші кошти, особливо в цей тяжкий час. Всім бажаю профіту, заробітків, все ще буде, це тільки все початок. Почнеться бичка, ви розберетесь чуть в крипті, трошки будемо допомагати вам і так далі. Побачите, там будуть такі темки, що ну просто буде, має бути сок, ну має бути. Подивимося, як насправді буде і коли ця бичка почнеться. Тому наразі всім щасливо, дякую за перегляд, всім пока.